Ну що, шановні добродії, хочу вам розказати. Зараз я сім страв на Приорці двадцять два і хочу е, вам е, показати, хтось літає, не знаю, якийсь птеродактиль. Хочу вам показати і запропонувати, коли ви будете нас відвідувати, обов'язково спробувати наш том-ям. Вже багато було вислівів і кажуть, що у нас том-ям кращий у Києві. І це однозначно правильно. Дивіться, ну я хочу показати, що він складається. Це не приготовлено, не готують не тільки для мене, так готують для всіх. Знаєте, кажуть, що в чужих руках е, ложка <laughs> завжди більша. Тому е, в цьому том-ям, да, є креветка. Тобто креветка у кількості три має бути, якщо вам цікаво. Далі є вешенка, є томат черрі. Но найголовніше це бульйон. Бульйон готується, ми готуємо цей том-ям на бульйоні, який використовуємо для курячого супу, який тайський вуличний суп, те, що я постійно нахвалюю, те, що пропоную вам їсти. І, е, і далі він ще доготується два, два часи. І то, тому цей том-ям можна сміливо сказати, що готується вісім годин. Тому пробуйте. Плюс відмінні продукти, все найсвіжайше. Запрошуємо вас у сім. Дуже смачно. Чуть гостровати, як по мені, по мені, тому що там я на дієті, давно гострого не їв, об'ївся. Тому чекаємо вас на Лобановського сто двадцять чотири Б та сім страв Приорська двадцять два. Заходьте, пробуйте страви, це дуже смачно.